Ти, ти і тільки ти винувата в тому, що я п'ю. Ти мене доводиш до того стану, коли мені треба випити. От такі звинувачення кидають чоловіки своїм жінкам, якщо їм хочеться випити. Що відбувається? Виникає якась ситуація. І цю ситуацію, цю проблему треба прояснювати, вирішувати, розбиратися. Але навиків, на, навичок комунікації у, у чоловіка недостатньо. Він не вміє проясняти, він не вміє е, вести бесіду. І, а напруга росте. І тоді він уходить з контакту, він валить, забиває, і йому легше випити і е, напругу зняти. А потім звинуватити дружину в тому, що вона підняла напругу до такого високого рівня. І от на цьому моменті я хочу познайомити вас з правилом кордонів, яке звучить так. Якщо я тебе не вдарила, не принизила, не образила, то я не відповідаю за твою реакцію. І якщо ти мене не образив, не ударив, не принизив, то я не звинувачую тебе в своїй реакції, тому що твоя і моя реакція залежить від мого минулого е, досвіду і від тих способів комунікації, які для мене звичні, якими я володію, які для мене є достатні. А якщо в мене ці способи недостатні, то я дуже рекомендую вам навчатися комунікації. Це потрібно, а не зва-, не звинувачувати інших в своїй реакції, бо вони і правда не відповідають за ваш досвід з минулого.